Вишивана книга – це синтез українського слова і декоративно-ужиткового мистецтва України. Коли людина буде дивитися на цей фоліант, а він справді величезний, це книга «Велетень», вона буде розуміти, що людина є на сьогодні, яка подарувала цій книзі, добровільно віддала два роки власного життя, яка просто занурювалася в сюжет цієї книги і для якої виявляється важливий сам літературний твір, автор, і в такий спосіб вона ще раз проголошує, що у нас є шедевр «Лісова пісня», яку Леся Українка писала на теренах Волині, і ось він вишитий. Певно, все-таки це любов. Це любов, яка рухала мною. Кожна книга спершу народжувалася в уяві, я вже бачила, який зовнішній вигляд вона матиме, як вона гортатиметься. І маючи цей творчий неспокій, я рухалася від однієї сторінки до іншої, бо у страха великі очі. Люди, які будуть бачити, які будуть дотикатися до цього, будуть розуміти, ага, це тут душа, зрештою тут душа, і добровільно віддана частинка цієї душі. Тут мої руки, тут мої очі, ну тут моя Україна. Для мене бути українкою – це жити, трудитися, творити, любити, працювати на своїй рідній землі. На рідній землі. Причому рідною голкою, вишивати рідною мовою, спілкуватися українською, мовчати теж українською.